Від поєднання інгредієнтів напряму залежить смак десерту. Найяскравішими з них є фрукти та ягоди. І справа не тільки у кольорі, а й у смаку. І поки влітку надзвичайно великий асортимент фруктів та ягід, потрібно обов'язково скористатись моментом та поекспериментувати. І це одне з моїх улюблених занять. Тож сьогодні ми з вами приготуємо ягідну начинку для торта з дуже цікавим поєднанням. Солодке поєднання стиглої полуниці та тропічного манго. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це замочити желатин. Відважуємо в невеличку ємність потрібну кількість желатину та заливаємо його холодною водою. Взагалі желатин потрібно замочувати водою у пропорціях один до шести. Тобто до шести грам желатину нам потрібно додати тридцять шість грам води. Та тепер залишаємо желатин в спокої на хвилин двадцять, щоб він набряк. А ми давайте тим часом підготуємо манго та полуницю. Це в мене в ковшику з товстим дном заморожене пюре манго. Я його відважила трішки раніше, і воно в мене вже майже розморозилось. Для цієї начинки краще всього використовувати свіжу полуницю. Я її промила та очистила від плодоніжки. Та тепер нам потрібно ягідки полуниці порізати на шматочки. Я свою полуничку ріжу на шматочки з розміром приблизно один на один сантиметр. Але це, звичайно, на око. Деякі шматочки виходять трішки більші. Порізану полуницю додаємо в ковшик до манго. Далі до полуниці з манго додаємо потрібну кількість цукру. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та постійно помішуючи вміст в ковшика лопаткою, чекаємо, поки в ягоді розчиниться весь цукор та полуниця з манго закипить. Після цього уварюємо нашу ягідну начинку на маленькому вогні ще одну хвилину, теж постійно помішуючи лопаткою. Проварена полуниця з манго поки ще загарячі, тож ковшик поки відставляємо в сторону, щоб наша ягідна начинка трішки охолола. Тим часом хочу розповісти вам про форми, в які буду розливати готову ягідну начинку. По задумці ягідні прошарки мають бути з діаметром чотирнадцять сантиметрів, оскільки торт з ними в мене має бути діаметром шістнадцять сантиметрів. В мене немає металевих кілець діаметром чотирнадцять сантиметрів, але є ось таке ситечко, тож хочу скористатись його допомогою. Діаметр цього ситечка якраз чотирнадцять сантиметрів.
А робити саму форму буду з фольги. Вкладаю всередину сита шматок фольги та гарненько втрамбовую фольгу в сито. Гарно потрібно розподілити по дну сита та по колу по стіночці. Також особливу увагу потрібно приділити кутку по колу внизу, щоб в подальшому прошарок був максимально рівненький, з чіткими гранями. Тоді і розріз торта буде дуже гарний. Ну а тепер відносно висоти бортів сита відрізаю зайву фольгу, щоб форма була охайна та максимально зручна. Та тепер обережно виймаємо форму сита та ще трішки рівняю свою форму. Та тепер давайте доготуємо наше конфі. До цього моменту желатин вже набряк, і нам потрібно його розтопити. Я це роблю на водяній бані. Помішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Наше полуничне мангове конфі вже трішки охололо, тож до нього можна додавати розтоплений желатин. Додаємо тоненькою цівочкою та розмішую конфі вінчиком до однорідності. Тепер в іншій мисочці відважую, скільки в мене вийшло конфі всього. Та назад в ковшик переливаю рівно половину. Тепер кожну половину ягідної начинки відправляю в свою форму. Загалом мені дуже подобається консистенція та смак конфі. Завдяки пюре манго начинка вийшла така глянцева та прозора. В конфі гарно видніються шматочки полуниці. На смак манго чітко відчувається та водночас воно підкреслює насичений смак полуниці. Тепер відправляємо нашу полуничну мангову начинку в морозилку до повного замороження на цілу ніч. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Як ви гадаєте, що ми далі будемо робити з цими прошарками? Так, звичайно, ми їх використаємо у приготуванні нової, неймовірно смачної начинки для торта. Але про це вже в наступному відео. Один з цих прошарків я навмисне розморозила, щоб показати вам готовий результат. Та заодно перевірити, наскільки добре прошарок гарно тримає форму, адже це дуже важливий момент у приготуванні будь-якої начинки для торта. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!
Ну, ми спеціально ставили, що воно гарно тримає форму. Угу.